Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що тільки в процесі. І я не про сон. І пішла така тема, яка сила стукає, яка сила хоче поговорити. Поїхали. Яка сила стукає і хоче поговорити. Подумайте за себе. В кожного це буде щось своє. Яка сила стукає? Хтось, хто хоче вас чогось навчити. Навчити хоче вас хтось. Причому дуже непоспішно передати вам свою мудрість, передати вам свої знання. Тут вийшла жінка. Про що методичність і плетіння сітей? Можливо, це про те, що гіркі ліки. Можливо, це про те, що от, ну, робота павуків, плетіння павутини – це якась ювелірна робота насправді. І це в цьому не треба спішити. Розумієте? В цьому не треба спішити. І от вам пропонується, кажуть про те, типа, що не спіши впадати з головою в щось, чого ти ще не зовсім розумієш. Розумієте? Тому що те, що ти не розумієш, може показатися тобі не таким уже і приємним. Тобто всьому свій час. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, що ти відьма, в тебе є магічні здібності, що ми з тобою дуже довго ми хотіли з тобою зустрічатися. І вони кажуть, що... Давайте зараз перепитаю. Так, чистота. Вони кажуть, для того, щоб мати контакт, не, я буду казати, як іде, не вздумай впадати в крайності алкогольні або якісь іще. Для того, щоб зустріч була продуктивна, ти повинна бути як дитина чиста. Розумієте? Якщо ти будеш під якимись речовинами, я кажу елементарно за алкоголь, елементарно за сигарети, наприклад, то цього може просто не статися, тому що ми за тобою спостерігаємо з самого дитинства, і ти маєш залишатися чистою для того, щоб правильно восприймати інформацію. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, що ти дуже творча, і що це тобі дісталося... Зараз, хвилинку. Крадіжка.
Крадіжка. Вони кажуть, що ти дуже творча і бережи свій дар, бережи те, що ти отримуєш у подарунок, тому що це можуть викрасти. Ось дивіться, карта ворона і карта бояться, попереджають, щоб ти ну, про плітки, про те, що вже щось, напевно, говорять, вже щось, напевно, думають. Я думаю, кожен зрозуміє, про що це. І вони кажуть, будь обережною, щоб твій дар не вкрали. Давайте ще. Хто може вкрасти? Людина під маскою. Людина під маскою, якій ти, можливо, розказуєш, або, можливо, якась людина, яка тобі розказує, щось тобі розповідає. Людина з твого дому. Вони кажуть, от мені навіть так пішло, типу, що потримай цю інформацію, те, що в тебе виходить, потримай її трошки в таємниці. Будь цілеспрямована, але не розказуй нікому нічого зайвого, нехай це все буде у тебе всередині, і нехай це поки що не виходить в тебе з дому. Зрозуміли? Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, що ти багато, навколо тебе дуже багато людей під масками, людей, які вважають, що вони кращі за тебе, або вони тебе ненавидять за те, що ти краща за них. Розумієте? Що вони насправді тебе презирають, що ти така чиста. А ось мені сподобається, як лягли карти. Подивіться, презирство, Пегас, чистота, маска і ведмідь. Це каже про те, що всі нападки зі сторони людей в масках, які не показують істинного обличчя, от вони всі перекриваються чистотою і підтримкою, силою. Оце сама сила також вийшла. Підтримка. Вони кажуть, ми дуже багато закриваємо того, чого ти навіть негативу, того, якого ти навіть не помічаєш. Розумієте? Ну, це круто. Так, на дні колоди карта логічний розум і поетапність каже про те, що ще раз, не спіши, все має розвиватися постепенно, не падай в омут з головою, навіть в ці знання, вчися. Вчися, щоб ти ніде, цитірую, пішло, не влипла. Що ще хоче сказати сила? Вони кажуть, іди своїм шляхом. Іди своїм шляхом, будь розсудливою, холоднокровною, і вороги у тебе не дрімлять, вони кажуть. Вороги побачать, <clears throat> будуть намагатися тобі ісказити ну, твій шлях, те, як ти це все бачиш. А ти повинна слідувати шляху, тому що це твоя ноша, це тільки твої знання. Добре, що ще хоче сказати нам сила?
Так, про що щасливий гном? Писар. Вони кажуть, ми щасливі, що це саме ти. Тому що ти, глянь, такі класні карти, тому що ти працюєш кожен день. Ми бачимо, як ти багато працюєш. Ми бачимо, скільки це займає багато в тебе часу. А результат, він каже, ми розуміємо, що результат буде от прям такий, який ти хочеш, що він буде не скоро, але ти все одно за штурвалом власного корабля. І вони кажуть, ти вчишся, вчишся, вчишся і вчишся. Ми щасливі за те, що це саме ти. Що ще? Угу. Про що близько? Давайте так, вони кажуть, що люди, які приходили в твоє життя, як буря, як незвані гості, вони були в твоєму житті, вони намагалися з тобою домовлятися, вони тобі завдавали ударів у спину, вони тебе заводили в якісь ілюзії. Але це все минуле. Це все минуле. Тепер ти в трансформації, тепер ти далеко від них, от в тебе зовсім інший розум. Ти для них зараз недосяжна, вони від тебе далеко. І ти плануєш, от ти плануєш все і аналізуєш все, ти правильно все робиш. Ми віримо, вони кажуть, в тебе. Ти будеш відкривати таємниці. Зла відьма, про що? Про щури. Людей, які тобі заважали, які були підступними. Зла відьма каже це ще про те, що от розум людини, знаєте, як от вважає, що тільки так і ніяк інакше. Оці люди, що буде з цими людьми? Що їх повно. Але вони, зараз, ти вибереш час, передбачення, ти будеш знати, коли вони будуть на тебе нападати, і їм вони не в змозі будуть забрати те, що тільки твоє. Свій урожай по знанням, по матеріальному, по святу. Свій урожай ти збереш. Так, гроші в тому числі. Так, далі. Що ще хоче сказати сила? Дві карти потягнулися. Вони кажуть, ми знаємо, що йти цим шляхом нелегко, але ми завжди тебе підтримуємо. Підсумок. Що такий підсумок у нас? Підсумок маніпуляції. Люди, які маніпулювали тобою, в них нічого не вийшло. Їхній підсумок повний кінець і виснаження. Це твої вороги, маніпулятори. Ми твої партнери. Далі. Ми тебе захищаємо, ми тебе відстоюємо. Невдача. Про що? Про в'язниця. Люди, які бажали тобі невдачі, і ще раз вони кажуть про те, що вони зараз не мають до тебе хода, вони зараз від тебе також далеко, вони від тебе зараз закриті. Ти хочеш нам ще щось сказати?
Вони кажуть, залишайся такою ж красивою, слухай свою інтуїцію, будь відважною. Давайте ще. І швидко. Тобто ти будеш отримувати знання, можливо, навіть швидше, ніж будеш до цього готовою. Слухай, завжди слухай себе. Будь в чистоті, будь відважною, тому що буде приходити інформація швидко. Так, до чого нам треба бути готовою? До того, що все стане ясно. Так, вчений. Про що було? Незалежність. Вони кажуть про те, що от те, що тобі здається ясно, і начебто от тільки так, ти повинна розуміти, що ти повинна іще бути, іще вивчати, іще вивчати, і при цьому бути незалежним, от як непредвзято відноситися до того, що відбувається, абсолютно незалежно. Те, що кажеться для когось совершенно ясним, ті, хто дуже критично мислить, то це зовсім не про тебе. Для тебе це пусте. Ти будеш бачити ситуації навколо зовсім по-іншому, незалежно від того, як думають окружаючі. Ти будеш вивчати все. Ще. Вони кажуть, ми тебе дуже любимо. Ми тебе захищаємо. Судилище про що? Свідок. Вони кажуть, ми свідки того, як тебе засуджують і як тебе намагаються зламати, як тебе намагаються спокусити. Що ще? Ми визнаємо. Ми визнаємо, що є люди, які хочуть спекулювати тобою, твоєю силою, твоїми знаннями, люди, які тебе обманують. Ми визнаємо це, що є такі люди. Майбутнє, що в майбутньому будуть також пастки, але ти навчишся, вони кажуть, ти навчишся з них виходити. Так, ти будеш набагато вище, у тебе будуть можливості більше, ніж у всіх остальних. Дайте нам, будь ласка, пораду. Вони кажуть, будь жадібною. От мені перше, що пішло, будь жадібною до знань, але фільтруй. Фільтруй, відділяй зерна від пльовів. Так, ми тобі завжди допоможемо, вони кажуть. Ми з тобою разом. Так. Труднощі. Ти знайдеш чарівний еліксир подолати всі труднощі. Дівчатки, не для всіх, звичайно, я це розумію. Благодарна за зворотній зв'язок, за лайки, за підписки. Але я знаю, що комусь це точно треба. Приймайте во благо.